Коли стрімко зростає захворюваність на грип та ГРВІ, дотримуйтеся простих правил, які допоможуть вам не захворіти або уникнути ускладнень. Часто мийте руки – це ваш перший захист від вірусів. Уникайте значних скупчень людей, менше шансів заразитися. Провітрюйте приміщення, свіже повітря виганяє віруси. Їжте більше вітамінів, фрукти та овочі працюють на ваш імунітет. Одягайтеся відповідно до погоди. Перегрівання, як і переохолодження, шкідливі. Висипайтеся. Сильний імунітет починається зі здорового сну. Почуваєтеся зле – не геройствуйте. Залишайтеся вдома, звертайтеся до лікаря та виконуйте його настанови. Якщо хворієте, не забувайте про етикет кашлю та чхання. Прикривайтеся носовичком або згином ліктя. Бережіть себе та своїх рідних. Формуємо культуру здоров'я разом.